Що робити, якщо пропустили строк на прийняття спадщини? Прийняття спадщини може перетворитися на справжній квест, і все це через пропущений шестимісячний термін для подання заяви нотаріусу. Але тут вам може допомогти спадковий адвокат. Сьогодні ми поговоримо про додатковий термін для прийняття спадщини. Отже, якщо ви вчасно не подали заяву на прийняття спадщини, то за логікою закону вважається, що ви фактично від спадщини відмовились. Але існують дві можливості, які дозволять вам поновити ці строки. Перше – це отримання письмової згоди від всіх інших спадкоємців. Але ми розуміємо, що не можна розраховувати на те, що інші родичі через вашу необізнаність погодяться поділитися на вашу користь своєю часткою у спадщині. Друга можливість, якою ми і користуємося, це звернення до суду. Тут вам доведеться знайти важливу причину, чому ви пропустили шестимісячний строк. Суд може дозволити подовжити термін, якщо ваші причини є об'єктивні, істотні та виключають можливість здійснення цієї процедури вчасно. Наприклад, це може бути тривала хвороба, перебування за кордоном з поважних причин або інші невідворотні обставини. Для того, щоб виграти таку справу у суді, ви можете звернутися до наших адвокатів, і ми виграли вже не одну справу щодо прийняття чи поновлення строків на прийняття спадщини. Також існує і інший варіант – це встановлення факту проживання з померлим. Тоді таке судове рішення буде свідчити про фактичне прийняття вами спадщини, а тому строки взагалі не будуть важливими. Щоб отримати консультацію щодо прийняття спадщини, ви можете написати нам прямо в чат.